Сотні людей, крик душі та невимовний біль. Сьогодні Волинь в жалобі схилила голову перед героєм Станіславом Романенком. До рідної домівки в селі Струмівка, де розпочалося прощання, з'їхалися його рідні, друзі, побратими та знайомі. Коли траурний кортеж з домовиною наблизився до його рідного дому, сльози не змогли стримати ні матері, ні батьки, ні ті, хто знав Станіслава. Його зустріли на колінах із болем у серці, зі словами вдячності за відвагу та патріотизм.
Святослав був дуже хорошою людиною, доброзичливою, щирою, любив жити і хотів жити, любив співати і любив життя. Тому поганого нічого не можу сказати, тільки добре. Вічна пам'ять.
Згадуючи Станіслава, пані Любов із теплотою розповідає про його дитинство. Вперше, каже, побачила його у храмі, куди хлопчика привела бабуся, а вже згодом зрозуміла, що цей юнак виросте розумним і справедливим.
Я пам'ятаю Станіслава з тих пір, як почала ходити сюди в храм, він тут прислужував в цьому храмі. Він був дуже такий, любив Бога, любив Слово Боже. Він був досить молодий і дуже гарно їй пояснював, як все. Мене це дуже здивувало, того що молодий такий хлопець і дуже так багато знає про Біблію, про Господа.
Для всіх Станіслав залишиться не лише відважним воїном, а й творчою особистістю, яка щиро любила музику. Він писав пісні, співав і через свою творчість передавав емоції та думки.
У нього були такі всі пісні, знаєте, з життєвим смислом.
Станіславу Романенку тепер назавжди 30. У нього залишилася родина, яка завжди пам'ятатиме його.
Мама, два брати, дружина, донечка. На жаль, не зазнала ласки, любові тата.
У соціальних мережах Станіслава багато світлин його найдорожчих – дружини Ірини та донечки Емілії. Малечі всього лише 2 роки, але вона вже стоїть біля домовини тата, не розуміючи, чому тепер бачить його лише на фото.
2 рочки. Це дуже розумна. Вона піде по батьківським стопам. Я думаю, що вона буде або якоюсь артисткою.
Станіслав Романенко був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів та молодшим лейтенантом. Його життя обірвалося 7 березня поблизу Добропілля Донецької області. Поховали героя на місцевому кладовищі.
Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться!
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять і шана.